Всім доброго вечора. Рада вітати вас на своєму християнському А С М Р каналі. Мене звати Олена. І сьогодні буде незвичайний формат А С М Р. Моєму каналові тринадцятого квітня виповнюється один рік. З цього моменту я вирішила знімати свої відео не тільки російською мовою, але й українською. А також я буду продовжувати знімати російською мовою і знімати українською мовою. І періодично я буду викладати відео на англійській мові. У мене є дуже класна Біблія, сучасний переклад Нового Заповіту. І також ця Біблія має переклад з української на англійську. І тому я вирішила, що Новий Заповіт я буду читати українською мовою і також англійською. А псалми і історії християнські я буду викладати на русском языке. Цю книжку мені подарував брат, яка в мене є, Новий Заповіт, Біблія україномовна. Ця книжка дуже цінна для мене. І я вирішила її читати разом з вами. Мені взагалі нравиться, подобається більше читати Біблію на українській мові. І так, сьогодні я почну читати першу частину Євангелія від Матвія. Скоріше за все, я буду читати по одній частині. Можливо, інколи більше. Все буде залежати від того, скільки часу я буду мати. Я бажаю всім вам прия-, приємного перегляду, мирного неба та Божого захисту. І так, я починаю. Книга родоводу Ісуса Христа, сина Давидового, сина Авраамового. Авраам породив Ісаака, Ісаак породив Якова, Яків породив Іуду та братів його. Іуда породив Фареса і Зару від Фамари.
Фарес породив Есрома. Есром породив Арама. Арам породив Аминадава. Аминадав породив Наасона. Наасон породив Салмона. Салмон породив Вооза. Від Рахави Вооз породив Оведа від Руфи. Овед породив Єсея. Єсей породив Давида царя. Давид цар породив Соломона від дружини Урієвої. Соломон породив Ровоама. Ровоам породив Авию. Авия породив Асу. Аса породив Іосафата. Іосафат породив Іорама. Іорам породив Озію. Озія породив Іоафама. Іоафам породив Ахаза. Ахаз породив Єзекію. Єзекія породив Манасію. Манасія породив Амона. Амон породив Іосію. Іосія породив Іоакіма. Іоакім породив Єхонію та братів його до переселення Вавилонського. По переселенні ж Вавилонському Єхонія породив Салафиїла. Салафиїл породив Зоровавеля. Зоровавель породив Авиуда. Авиуд породив Єлеакима. Єлеаким породив Азора. Азор породив Садока. Садок породив Ахима. Ахим породив Еліуда. Еліуд породив Єлеазара. Єлеазар породив Матфана. Матфан породив Іакова. Яків породив Йосифа, чоловіка Марії, від якої народився Ісус, названий Христом. Отже, всіх поколінь від Авраама до Давида чотирнадцять родів, і від Давида до переселення Вавилонського чотирнадцять родів, і від переселення Вавилонського до Христа чотирнадцять родів.
Різдво Ісуса Христа було так. По зарученні Марії, матері Його з Йосифом, перш ніж зійтися їм, виявилося, що вона має в утробі від Духа Святого. Йосиф же, чоловік її, будучи праведним і не бажаючи ославити її, хотів потай відпустити її. Та щойно він помислив це, як ось ангел Господній явився йому у вісні, промовляючи: Йосифе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, жону твою, бо зачате в ній є від Духа Святого. Народить же вона сина, і наречеш йому ім'я Ісус, бо Він спасе людей своїх від гріхів їхніх. Це ж усе сталося, щоб збулося сказане Господом через пророка, який говорить: Ось діва в утробі прийме і народить сина, і наречуть ім'я йому Еммануїл, що означає «з нами Бог». Прокинувшись, Йосиф зробив, як звелів йому ангел Господній, і прийняв жону свою, і не знав її, поки породила сина свого первістка. І він нарік йому ім'я Ісус. Доброї вам ночі, благословінь.